З чого починається вихід зі стосунків, якщо ваш партнер – нарцис, або ваші батьки, або ваші колеги – нарциси? Починається все з кризи. Жертва розуміє, що більше терпіти не може. Накопичується певна кількість образ, накопичується виснаження, втома. І, можливо, після чергового нарцисичного вибуху жертва розуміє, що досить, крапка, вона більше не буде терпіти. Саме з кризи і починається вихід зі стосунків. Причому це може бути криза на високій ноті, тобто після скандалу жертва розуміє, що вона другого такого скандалу чи наступного такого не витримає. Або на низькій ноті, тобто жертва вже підходить до стану депресії, апатії і теж розуміє, що вона більше не може так жити. Наступний етап після кризи – це етап, я написав П П, це неправильне харчування. Це спроба підлаштуватися. Як би парадоксально не звучало, але після кризи, коли здається, що я більше в цих стосунках не буду, я йду, минає певна кількість часу, емоції заспокоюються, вщухає біль, вщухає образа, і жертва за звичкою починає підлаштовуватися. Спроба догодити, спроба підлаштуватися. Така фаза займає певну кількість часу, у когось місяць, а хтось цілий рік буде ще у спробі підлаштуватися вже після кризи, вже після розуміння того, що я так більше не можу. Далі ця фаза закінчиться черговою кризою, я не став тут писати, але вихід з нарцисичного аб'юзу, він нелінійний, тобто це не прямий рух, тут буде постійний кругообіг, відкати, потім рух уперед. Також і тут можна намалювати, що ось у нас була криза, потім пошук, спроба підлаштуватися, потім знову буде криза. І ось уже після наступної кризи новий етап – це пошук інформації. Тут жертва вже починає шукати інформацію, що ж відбувається. Що це за людина така? Як перестати з нею спілкуватися? Чому мені так погано? Чому стільки енергії в мене йде? І, як правило, коли людина розуміє проблему і починає шукати інформацію, інформація приходить. Є навіть така фраза «Учитель прийде тоді, коли ви будете до цього готові». І ось коли людина розуміє вже, що в цих стосунках неможливо перебувати, починає шукати інформацію, і інформація надходить. Що ж відбувається далі? Людина дізнається, ага. Це нарцисичний розлад особистості. Ось із чим я зіткнувся, Лася. Мій партнер, мій батько, мої родичі, у кого що, у кого хто, страждають на це захворювання. І тепер я буду відбудовувати свої кордони.
Жертва починає менше спілкуватися, обмежує спілкування, намагається вже вийти з цих стосунків, наскільки можливо. Тобто цей етап називається відбудова кордонів. На цьому етапі, коли жертва тільки починає відбудовувати кордони, нарцис обрушується на неї всією своєю міццю. Там буде і газлайтинг, і, звісно ж, вони будуть тиснути на почуття провини, на почуття обов'язку, на жалість, вони будуть, можливо, залякувати. Тобто тут ці якості, всі почуття будуть вмикатися, вина, обов'язок і страх, фог. Відповідно, після того, як жертва почала відбудовувати свої кордони, їй як обухом по голові, нарцис б'є своєю зброєю, фог, один, два, три. І дуже часто після цього відбувається відкат. Знову відкат. Тобто знову жертва потрапляє у стосунки з нарцисом. Якщо, наприклад, у неї нарцис – мати, і ця мати знає свою, припустимо, дочку чи свого сина і грає на жалості, каже: «Ох, мені погано, я вже літня жінка, скоро вмирати, а ти мене кидаєш», не відповідає на телефонні дзвінки, і її дитина її жаліє і знову повертається в ці стосунки. Це називається відкат. Що буде після відкату? Звісно ж, криза. Стосунки з нарцисом – це завжди аб'юз, це завжди цикл аб'юзу, якщо бути точнішим. Тобто це буде затища, потім напруга, потім вибух, нарцисичний колапс, потім відходняк, так можна по-простому сказати, коли нарцис вихлюпне все і заспокоюється на якийсь час. Якщо відчуває, що він переборщив, то він починає організовувати цукровий період, або називають ще лавбамен, любовне бомбардування, так. Закидати любовними бомбами свою жертву, щоб загладити свою провину, ветирається в довіру. Якийсь час все може бути добре. Потім знову створюється напруга, штучно нарцисом, так. І знову черговий вибух. І так до нескінченності. На цих гойдалках, на цих американських гірках можна кататися все своє життя. Криза. Потім після кризи в нас етап настає удавання. Це означає, що жертва вже починає грати з нарцисом, починає вдавати, що все гаразд, я з тобою спілкуюся, проблем немає. Але про себе вона вже дотримується певної поведінки, якась тактика, у всіх по-різному. Але найголовніше, що об'єднує всіх жертв у цьому моменті, вони вже не щирі з нарцисом. Вони вже не відкривають йому свою душу навстіж і не діляться з ним своїми секретами.
Вони, хто інтуїтивно, а хто цілком чітко, починають будувати програму по «не розповідати», тобто ви не розповідаєте нарцису те, що вас турбує по-справжньому. І не слухати. І ви не слухаєте його по-справжньому. Тобто ви починаєте під час його словесного виверження, нарциси люблять, щоб їх слухали, у цей момент ви починаєте думати про те, як він чи вона маніпулює зараз, які тактики застосовуються зараз. Тобто замість того, щоб слухати і вбирати всі їхні скарги, всю їхню критику на світ, усі їхні хибні переконання, всю маячню, яку створює їхня психіка, замість цього жертва починає викривати весь газлайтинг, усі маніпуляції, які застосовує нарцис. Тобто вона по-справжньому вже не слухає. І те, що вона подумки викриває його словесний потік, це вже називається захист. Тобто жертва починає ставити захист. Не співчувати – це дуже складно, особливо людям з розвиненою емпатією. Їм складно не співчувати, особливо якщо нарцис є родичем, з ким тривалий час жертва була у стосунках. Можливо, це батько-мати, можливо, в цій сім'ї було прийнято, що діти жаліють матусю чи татуся. І, звісно, це складно переламати в собі почуття, вже рефлексивне, рефлекторне, що я жалію свого кривдника, свого нарциса. Але необхідно перестати співчувати. Зазвичай люди перестають співчувати, як це відбувається у жертви. Вона співчуває, співчуває, переживає за нарциса, навіть розуміючи, що ця людина – нарцис. Але в моменті, коли самій жертві буде потрібна найбільше на світі підтримка, якщо жертва, не дай Боже, захворіє, вона може з подивом виявити, що нарцисична особистість не поспішає їй допомагати і взагалі не співчуває. І іноді це стає переломним моментом. І тоді вже жертва теж надалі ніколи більше не буде співчувати нарцису, бо розуміє, що це гра в одні ворота, що їй ніколи не повернеться емпатія, яку вона виділяє нарцису. І не вести внутрішніх діалогів з нарцисом. Це теж дуже складно. Тому що часто жертва не може відверто поговорити з нарцисом, бо розуміє, що будь-які її фрази будуть використані нарцисом для того, щоб розвинути конфлікт, для того, щоб застосовувати газлайтинг. І, відповідно, жертва нарциса змушена мовчати. Але оскільки хочеться висловитися, іноді-іноді внутрішні діалоги починають протікати в нашій психіці. Чому внутрішній діалог з нарцисом не найкраще, що ви можете зробити? Тому що якщо ви тривалий час були у стосунках, якщо ваші психіки з нарцисом співналаштувалися, якщо був колись інмешмент, тобто злиття з нарцисом, то навіть внутрішній діалог буде забирати вашу енергію.
Енергія буде витікати нарцису. Ось навіть так. Навіть якщо ви просто будете внутрішньо в діалозі, тобто ви будете чути голос нарциса, так, образно скажемо, тобто що нарцис вам міг би сказати, ви йому заперечуєте. І дуже часто після цього ви можете відчути, що ви втомилися. То що ж робити? Бажано замість внутрішніх діалогів вести вголос бесіду. Тобто зробити вентилювання. Коли ви, припустимо, залишилися самі вдома і розмовляєте, і висловлюєте нарцису. Тобто простіше, якщо ви будете проговорювати і не тримати у своїй психіці. Тому що коли ви вербально проговорюєте, і ваше тіло активно задіяне, так ви більше захищені, ніж коли ви просто про себе це крутите, щоб я сказав, а щоб мені відповіли. Тобто краще підключати ваше тіло, щоб ви якось при цьому говорили, рухалися, ходили. Бо якщо ви будете вербально проговорювати свої претензії до нарциса, ви можете взяти подушку, кинути її в стіну, що-небудь жбурнути, кинути. Тобто ви будете не просто в діалозі, так. А ви будете повертати агресію нарцису. Бо нарциси в чому вправні, вправні в лапках. У тому, що вони підселяють свою агресію жертві. А коли ви будете ось так робити, ви можете ніби повернути цю агресію. Ви висловитеся, ви кинете цю подушку, і вам стане легше. Тоді як внутрішні діалоги вас не полегшать. Повертаємося до нашої таблиці. Наступний етап – етап удавання. Це дуже хороший етап. Якщо ви вже на цьому етапі, то ви на шляху до зцілення. Після цього вже настає справжнє прозріння. Тобто якийсь час жертва вдає, вона вже нарцису не відкривається. Але при цьому частина її психіки все-таки заперечує, що нарцис – це невиправна людина, що він таким буде завжди, що це розлад особистості, який не підлягає корекції. Частина психіки не хоче з цим миритися, частина психіки сподівається, що, ну, може, все-таки якось вийде. Але етап удавання призводить до прозріння. Тому що коли людина починає аналізувати нарциса як учений, як дослідник, починає вслухатися в його мову і виявляє там маніпуляція на маніпуляції сидить і маніпуляцією поганяє. І ось тоді, коли ви вже більш тверезим поглядом зможете все це оцінити, сто разів спіймаєте нарциса на брехні. Ну, промовчите, вам не потрібно в конфронтацію вступати, ви для себе це дізнаєтеся. І ось після цього настає вже момент прозріння. Це коли ви до нарциса вже не відчуваєте ніяких почуттів, ні злості, ні ненависті, ні образи, нічого. Ви можете відчувати лють у момент, коли нарцис вас атакує.
Ось, припустимо, нарцис намагається пробити ваші кордони, він намагається вас спровокувати, і ви відчуваєте злість. Але це здорові почуття. Це здорове почуття, що показує, що вас атакують, так. І ви відчуваєте злість. І потрібно дякувати собі й своєму тілу за те, що ви відчуваєте злість, бо це потужний сигнал. Це як сигналізація, в наш дім вторгаються, і сигналізація про це піщить. Ось так само наша внутрішня злість волає нам і повідомляє про те, що наші кордони порушуються кимось. Так от. Прозріння – це вже, в принципі, якщо ви з нарцисом не спілкуєтеся, то ви згадуєте. Можливо, ви відчуєте почуття презирства. Можливо, почуття смутку, що ви витратили стільки часу на спілкування з цією людиною. Можливо, ви відчуєте таку ще таку легку, так, легку тугу, легкий смуток, презирство. Так от, на цьому етапі ніяких яскравих емоцій до нарциса вже не залишається. Далі настає етап сну, тобто людина впадає у сплячку. Але етап сну може бути і раніше. Тут, знову ж таки, все нечітко фіксовано, бо психіка кожного індивідуальна, неможливо всіх в одну колію підігнати і чітко сказати, в якій послідовності що ви будете проживати. Тому сон може бути раніше, може бути пізніше. Сон може повторюватися. Тобто ви можете впасти в сплячку де-небудь ось тут, показує на етап після першої кризи, може бути перший раз сон. А потім буде другий етап сну, коли ви вже чітко виходите зі стосунків, коли ви вже нічого не відчуваєте. То ви можете знову впасти в сплячку. У чому різниця між сном, сплячкою, яка виникає у жертви, що вийшла зі стосунків з нарцисом, від депресії? Різниця в тому, що сплячка, вона характерна тим, що ви себе контролюєте. Тобто ви спите весь вільний час, при цьому ви виконуєте свою роботу, ви виконуєте свої прямі, безпосередні обов'язки. Але у вільний час ви спите. Тобто ось це дуже важлива відмінність. А депресія – це коли людина вже в принципі не може виконувати свої обов'язки, коли їй важко вчитися, важко працювати, важко гуляти з дітьми. Так. Це вже депресія. А сплячка – це коли ви себе контролюєте. Але, знову ж таки, якщо ви в стані сплячки, сумніваєтеся, що з вами ще є хороша практика здати аналіз на феритин, на вітамін Д три, щоб подивитися, чи все гаразд там.
Бо іноді ще нестача певних елементів в організмі, залізо, так, вітаміну Д, може теж призвести до сплячки. Ну і нарешті, потім приходить наша жертва вже до індивідуації. Тобто індивідуація – це коли ви свою психіку вирвали з психіки нарциса. А все, що було вам підсаджене, ви йому віддали, або їй. Тобто ви вже знайшли якості, які були вам підсадженими якостями, розпрощалися з ними. І ось ви залишилися таким, яким ви були до моменту спілкування з нарцисом, яким ви народилися, яким ви були спочатку запрограмовані, так би мовити, природою. Індивідуація – це тривалий етап. Це етап, коли у вас відбувається очищення свідомості. Дуже важливу роль відіграватимуть сновидіння. Тобто тут і свідомість, і підсвідомість, все буде працювати. Буде змінюватися ваша хода, буде змінюватися ваш стиль в одязі, можливо, буде змінюватися. Можливо, ваш голос. Можливо, зміняться люди в колі спілкування, зміняться ваші уподобання, можливо, в запахах, у смаках. Ви з подивом можете виявити, що ви насправді не любите, наприклад, якісь солодощі, так, які все життя ви любили, потім ви зрозумієте, що ви їх терпіти не можете. Процес індивідуації досить тривалий. У всіх, звісно, будуть свої терміни, але загалом це тривалий процес. І тут не треба себе квапити. Ви не біжите марафон, вам не потрібно до якогось конкретного терміну пройти індивідуацію. Можна все життя потихеньку цю індивідуацію проходити, відкривати нові хобі, захоплення, відкривати нового себе. Ну і наприкінці йде в нас уже етап самість. Самість – це, по суті, ви без лушпиння, який почав щось творити вже у своїй новій іпостасі. Тобто ви з себе все зняли, все відкинули, і ви стали вже творити, тобто робити щось, виходячи зі своєї вже індивідуації, виходячи зі своєї вже особистості. Що важливо знати про вихід з нарцисичних стосунків? Перше – це нелінійна дорога. Тут можуть бути відкати. Друге – не варто себе квапити. Тому що в кожного свій таймінг. Хтось швидше проходить, хтось повільніше. А швидко тут не означає добре. Швидко – це не завжди якісно.
Можна дуже швидко вийти зі стосунків і швидко повернутися назад. У цих гойдалках виходжу, повертаюся, у деяких людей відкати можуть бути в дуже великій кількості. Тому тут краще пройти кожен етап стільки, скільки вам потрібно часу на це виділяти. І себе не критикувати, не винити, не соромити, не застосовувати до себе ті аб'юзивні тактики, які до вас застосовував нарцис. І поступово ви знайдете гармонію з собою. А саме з цієї гармонії і починається наша самість. Дякую за увагу.